І в нас сьогодні буде продовження арт-влогу. Сьогодні будемо малювати, якщо ви минулого разу здогадалися <laughs> в коментарях, то так, правильно, ми сьогодні будемо малювати Губка Боба. Ось такого SpongeBob SquarePants. Так, а ну напишіть в коментарях, хто любить Спанч Боба, хто любить дивитися мультик Спанч Боба і який персонаж із цього мультика ваш самий любимий. Спанч Боб, особливо хто є фанат, той обов'язково це любить. Так що давайте, погнали малювати. Це буде, я думаю, не просто намалювати Губка Боба. Ви готові? Ну, добре, тоді погнали. Так, дивіться, я завжди беру блокнотик і малюю спочатку олівчиком, розграфлюю всі контури, а потім вже йдемо і малювати це все, обводити чорним фломастером. І при кінці ми все будемо розмальовувати кольоровими фломастерами. А з цього боку я просто розграфлю контурами Спанч Боба. І Каролінка, коли прийде, вона може намалювати або такий самий, як в мене. Типу, я беру ці картинки, шукаю в гуглі, і який мені сподобається, просто перемальовую. А Каролінка може розмалювати його як захоче, за власним бажанням. Так що оцей олівчик Франція HB2. Ну, я його люблю ще з дитинства, тому <laughs> він мені самий зручний. Він гнеться, хто не знав. Бачите, згинається, але дуже сильно його не гніть, бо він трісне. І гумка, бачите, вже починає затиратися. Хоча в Каролінки є ще запасні з пушінами. Так, погнали малювати.
Хочеш подивитися на татову роботу?
Угу.
Ну, давай подивимось. Як тобі губка Боб?
Класний.
Класний?
Угу.
Отакий от. Губчик-бобчик у нас получився. А зараз ми побачимо, як ти намалюєш. Це буде дуже важко. Можна брати різні кольори і розмальовувати. Мені просто інтересно, як вона його розмалює, як вона його бачить.
А можна тіло і різним кольором?
Можна, яким хочеш можна. Для тебе можна все. Каролінка, бачу, знову прийнялася за любимий колір свій. Сподобався?
Угу.
Цікаво подивитися за нею, як вона це малює, бо вона вчора намалювала дуже прикольну Hello Kitty. Мені здається, що навіть ліпше, ніж оригінальна, і ліпше, ніж ту, що я намалював. Розмалювала клас. Хто не бачив, можете подивитися попереднє відео, там є вона. Каролінка вже домалювала малюночок, я сижу, любуюся, і він знову, так само, як Hello Kitty, виглядає гарніше, ніж мій.